Всім привіт! Мене звати Артур. Сьогодні ми будемо знімати новий формат вуличної фотографії. Я фотограф-початківець. Ми приїхали у Львів, будемо ходити по місту, шукати цікавих людей і фоткати їх. Приємно познайомитись. Сьогодні ми фоткаємо на Sony Alpha сім четвертого покоління, на кіт об'єктив двадцять вісім сімдесят. Подивимося, що з цього вийде.
Давайте щось говорити, що ли, ну, у нас ж е, подкаст плюс до того всього. Підкаст.
Так.
Ну,
Добрий день. Дякую.
ну, собачка, собачка.
Ого. Чи йдемо назад?
Ну, це шкільна фотосесія, напевно.
Йдемо, напевно, назад. Я б краще пофоткав, <laughs> до речі. Я ніколи не бачив оперний з цієї сторони, і він просто вау.
Дуже мало, до речі.
Люблю людей. А люди мене не дуже. Ну ти весь час, коли я фоткаю, ти... Зразу тут. Я кажу, не летіть мені на голову. Назад стоїть. Чуєш, вона щось зробить. Не встиг. Чекай, а... А ну, чекай зараз, да.
Ні, мене болить коліно.
Ні, давай, давай, будь ласка.
Мене коліно болить.
Взагалі ні.
От через тебе. От будеш знати.
Ого.
Насправді там нічого нема. Цікаво.
Регулює, так?
<laughs> Вау.
Знайду дівчину, чорні брови, гарні очі, прийду я бистрі ріки і простуди, і діброви.
А вот. Я типу фоткаю. Street photography.
Ну, отак от. Отак от.
Угу.
Ми вас, ми вас... Вау. Це а що, щось він? Да, мене шнурки розв'язали. Я жорстко роблю. Бач, там фотосесія відбувається. Можеш підійти фотографа пофоткати. Сказати, я вас ще не фоткав ніколи. А, тут так краще. Там зараз я.
Ще краще.
Комбо.
Я забув, як дихати. Знаєш, коли ти думаєш, як дихати, і все.
Все, тепер ти дихаєш як е, слон якийсь, так от носом.
І, да, і, і я тако. І як дихати? І дивись, і ти розумієш, в мене з пам'яттю не настільки все погано, бо якщо б все було настільки погано, я б забув, як дихати. <laughs> Ой-ой-ой. Я голуба ще не фоткав.
Уся. До речі, без носу навіть. Просто ми не знайомі люди. Просто щоб він тебе не зачепив.
<laughs> Не зачіпить. Давай придумаємо, що вона каже, е, браслетик, щось скажемо їй. Якщо вона до нас підійде, газета щасливих людей, хочете фотку? Мене язик заплутається, і я нічого не зможу сказати.
У нас буде ціле, ціле відео.
Газета заплутаних людей.
А що ти сказав?
Газета заплутаних людей.
Це нас кому сказали?
Не нам. Fighting Club. Вона усміхнулася.
А що це таке?
Фільм, який знімають? Вау.
Вау!
Ого.
Вау! Е... Вау.
Ага.
Е, в футболках збірної України. Ну, до речі, ну, ми знімаємо таке, що, напевно, не можна виставляти зараз.
Угу. Це все виріжеться.
Поки це не вийде в люди. Ти скільки там апаратури.
Вау.
Це скільки грошей.
Вау.
Таке, що ми стояли тупо посеред зйом площадки.
Да. <laughs> Як дурні. Але нічого страшного.
Ну, дядько з буса на нас дивився не дуже охоче.
Дуже. Обидва.
Ага. До речі, в нього камера.
Він на GoPro знімає.
А?
Він на GoPro знімає.
Це, оце збоку це не GoPro.
Це не GoPro?
Це не GoPro.
Ну, я, я мав на увазі щось. Зараз ми вам покажемо гарну локацію від ратуші. Йдете до вернісажу, і там є гарний вигляд на місто. Тут такі сходи, і на них піднімаємося наверх. І не падаємо бажано. Привіт. А от і локація, вигляд на весь центр міста. З цієї сторони і з цієї сторони. <laughs>
Як ти того ще не робив?
Якого?
Об'єктив маленький.
У мене нормальний об'єктив.
Він так класно сидить, така естетика. Якийсь справжній пам'ять голову.
Класні сходи. Безпечні. Я чуть не впав. Він виключний.
сто гривень?
Дивись, дивись, не мусиш, не мусиш. Не мусиш просто. Не хочу після.
Вона дивиться прямо на мене.
Навіть очі світу і буду мовчати.
Подивись сюди.
Ти до неї кажеш?
Так.
Ну ти типу. Слушай, на, на, на обложку альбому якогось.
Білі айстри, скаже, хто життя прекрасне, та життя прекрасне, а вона. А змуся по деокупованих містах.
Воно таке гарне.
Ой, ну я бачу саме фразу просто. Бачу персонажа. Фоткай голову, десь там сидять. Десь ті пасажири.
Лабрадорчик їздить. На, на ній номерів нема.
Вау.
Я не знаю, що вона мене розірвала. Подивись. Просто центр міста. Який там балкон. Нема піски вернуть. Ні, ну, дивіться, взагалі найгірше?
Зараз ми йдемо на терасу, з якої видно місто. Гарно видно місто. От є локація.
Вау. Класно, правда?
<laughs> Ніби ми тут ні разу не були.
Спасіть монтажера! Спасіть монтажера!
Кінець.
Кінець! Я не...
Ні, різко так. Кінець.
Кінець! Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Підтримуйте наш канал.
Всім дякую за перегляд, будемо вдячні за репост. Гарного дня. Що гарного дня?